Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». У цьому відео ми дізнаємось, що таке спотова торгівля та як торгувати на споті у додатку Binance. Спотова торгівля – це короткострокова торгівля фінансовими інструментами та активами, які включають криптовалюту. Цей тип торгівлі полягає в прямій купівлі або продажу активу з метою заробітку на коливаннях цін. Доставка активу відбувається негайно, а основна мета спотової торгівлі – заробляти на коливаннях цін. У цьому відео ми розглядаємо спотову торгівлю на прикладі лімітного ордеру. Як тільки ринкова ціна зрівняється з вказаною користувачем, лімітний ордер буде виконано. Увійди у свій аккаунт та на головному екрані натисни «Торгівля». Розглянемо основні елементи інтерфейсу. Натисни на торгові пари. Тут ти побачиш доступні ринки та зможеш обрати необхідну торгову пару. В правій частині інтерфейсу розташована книга ордерів на продаж та купівлю. Кожен ордер у книзі клікабельний, тому ти можеш обрати будь-яку ціну або скоригуй її самостійно. Обери сто відсотків для кількості. Зверни увагу, комісії за торгівлю завжди знімаються з отриманого тобою активу. Наприклад, якщо ти купуєш в парі B T C B U S D, то комісія сплачується в B T C. Якщо ж ти продаєш в парі B T C B U S D, то комісія знімається з B U S D. Тепер натисни «Купити». Як тільки ринкова ціна B T C зрівняється з вказаною, лімітний ордер буде виконаний і вказана кількість B T C з'явиться на спотовому гаманці. Для продажу B T C ти можеш виконати ті ж самі дії. Знизу ти побачиш відкриті ордери. Натисни на позначку біля ціни відкритого ордеру, можеш відредагувати ордер до його виконання. Тепер натисни на позначку в правій частині екрану. Тут можна переглянути повний список відкритих ордерів, загальну історію та успішно виконані ордери. Також ти можеш скористатися додатковими опціями, наприклад, ввімкнути свічковий графік ринку для аналізу ціни в режимі реального часу, або налаштувати функцію Grid Trading, щоб автоматизувати свою стратегію. Також ти можеш скасувати ордер до його виконання. Досі не спробував зручну торгівлю у смартфоні? Завантаж додаток Binance, щоб торговий термінал і гаманець завжди були у твоїй кишені. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine і натиснути дзвіночок, аби отримати сповіщення про наші наступні відео. А ще став вподобайку, аби ми знали, що це відео було корисним. І пиши у коментарях, які теми та продукти варто розкрити наступного разу.